Нарешті моє день народження знову.
Ага, нарешті. Ну, я чекаю своє день народження.
А твоє коли буде, до речі, вже?
Ну, я вже не пам'ятаю. Ну, воно скоро буде.
Дуже скоро. Куди ти всі смаколики нам знесла?
Блін, а твоє день народження не вийшло відсвяткувати. Ну, сильно в тебе було день народження, чуть-чуть вийшло, але не добре.
Похавала трошки яблучко.
Денис, іди звідси, я пішов. Коротше, я пішов. Добре, добре, мені офігело.
Я так.
Тра-да-да.
А це я, типу?
Ти літаєш. Ти літаєш. Ви офігели, ви офігели, я йду додому. Спати, какати.
Легко перемогли зубну фею.
Так, дуже легко. А вам не обійдеться легко.
Знов ті дурно буйлити.
Я не зможу, я інвалід, я не хочу йти. Стас, ти офігел завжди говорити, що ти інвалід. Я підпалю вас зараз. Пригаєм!
А я тобі зараз капзди дам.
Ла-ла-ла. Ай! В мене ноги немає. Тож тепер інвалід, чи що?
Я зараз на нього швидко нападу і класно. Нападаю! А я, а я ж ти більше інвалід.
Ну, ми його, воно ми його А, я в каші положу тут. Йошкін кошкін.
А подивись,
А! Ой, що я вже зробив?
А подивись, який я інвалід.
Ти точно інвалід? По-моєму, ти не інвалід.
Я без двох ніг тепер.
Іди, коротше, я тебе телепортирую. А, біля мене горить якась частинка з якоїсь штучки. Уа! А! А! Хтось тут згорів. А! Блін! А! Куди ж мені йти, йти, йти? Туди, напевно. А, або куди? А, я не можу, господи, блін, а, що тут твориться? Я зараз вернусь!
А чо я один? Ну зато всі горять. А, я чушпан, я тебе. Ну! Та, я кудись лечу! Блін, на мене летять! А, не на мене летять. Ой, я швидко світу лечу прям до лопасті. Ні! Бе. Офігел, вже так розкричався, мене аж голова заболіла. <laughs> Ну що, тобі кірдик. Зла зубна фея, хочеш підпалитись? Я не хочу, то ти хочеш. Ва! <laughs>
А тебе тепер.
Що ж тут таке твориться, блін? А? Що? Блін, в лопасті! Сталося приключення.
Які?
Ось такі. А, допоможіть мені, я долечу. Долечу, я долечу. Фух, я долетів. А може не долетів? Ні, я долетів. А може і ні. Ай! Мене тепер ще ноги немає, ви офігели, я тепер точно інвалід якийсь.
Я теж інвалід, бо в мене ніг двох нема.
А, тобі їх вже полікували, я все бачу.
А, фух.
Тобі їх вже полікували, я чекаю, поки Саша прийде. Я вже тут. Привіт, пупсик, що пупсик. Уа! А! Що тут летить? Ідемо, быстро звідси. У-у-у. Він зупинився. Куди ти мене кинув? У лопасті прям. Прям на ногу мою падає. Все норм вообще-то? Так, норм. А Дениско вообще-то все норм, де він?
Я вже не інвалід.
А, ну повезло тобі. Раді мене лопасті так крутиться.
Ніби тебе хтось скине зараз.
Угу, ніби мене хтось зараз скине. Лопаті так крутиться. Уф, мені надоїло, ну все.
О,
На! Ой, тобі в броню прямо стріляє. А! Блін. Блін, добре, це дуже добре. Ай!
Аж боляче, чому прям в башку ти стріляв?
Добре, що я підпригнув. А зараз тобі не добре. О, буде. О, що таке? Не ту кнопку нажав. Ой, вдарився. Добре, поприкольно.
Знов на ту кнопку, походу, нажав.
Я ту кнопку все зараз нажму.
Нащо ти в жопу Стасу стрельнув?
Захотілося. А! Пегер, пегер, пегер. <laughs> Що тут твориться? Що таке? Ой, боляче.
ПГП, ПГ, ПГ, ПГ.
Та мені теж взагалі боляче. А!
А пельмені.
Я зараз вернусь. Мене тільки полікують, я зараз вернусь, ви довго не будете жити.
Сам довго не буду жити, бо ти обісрався.
А!
Ти обісрався.
Я заморожен. Зла зубна фея, розмороз мене, будь ласка. Бліха муха. Бліха прям. От бліха прям. Вот зняв у мене, мені типу мені окуляри, через яких нічого не було видно. Вот зняв у мене їх. Ну що вам кирдик? А! Прям мені в башку. А.
ПГ, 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 П.
Стоп. О, камерамен Титан!
ПГ, П.
А.
Камераман Титан, вперед!
Так, я це теж скажу.
ПГ, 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 П. Пельмені із Санта.
Пегер, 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 пег. Анси. Ну ще ви мені надоїли, найкращий мій апгрейд. У мене його прокачали. Все, вам зараз буде кирдик. Уа! Ой, не то, не то. Уа!
Кирдик, блін, нам, по-моєму.
Все, я вас всіх підпалю, зірву.
Камерамен Титан, ти де?
В диму нічого не було видно, де я був. А що за фофіга? Що за?
Ти куди?
А, за! Мої помощники лопасті вас викинуть далеко. І вас його вони вже викинули. Бачите, моя мощь.
Допоможіть, пліз.
Значить, все вам буде кірдик. Ну що? Я тут, привіт.
Лети в лопасті. Я не камерамена Титана.
Я не знаю, Джимен. Ой, дебіл. Джимен, дебіл. Ой, боляче, не туди впав. У-у-у.
Ти куди в вогонь?
Гори, гори ясно, чтоб не погасло. Ой, на вас падаю.
А? Куди на нас? Жопкою? Ти прямо жопкою в Дімена.
На, на. Добре, що це був його фейк. Бляха. Це був його фейк. А ну іди сюди! А ну іди сюди! Я ради фейка би такого би не старався. Да! Бляха-муха, я забула, що в мене телепортатор на перезарядці. І в мене ж унітаз летить, блін.
Таке, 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 таке.
А чому тепер унітаз в мене летить? Суперздібності мої. Чого? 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 А, він не в мене летить. Пегер, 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 пег. Ансу, підміньовик.
Я, блін, пальмань.
Ай! Ёшкин кошкин. Все, Ёшкин кошкин. Це що, остання серія «Зла зубна фея»?
Не знаю.
Кінець, перша частина «Зла зубна фея» серіал.